Том-ям з фунчузою, чи як воно називається, риб лапша. Фунчуза. І власне том-ям. Це заклад якийсь Ох, Келлі називають. Отут так все красиво. Що ж, <clears throat> мені тут подобається. Можна так ложкою помішати. Унікально. Том-ям це тайський суп. Е, Таїланд. Таїланд там. Ну, баба з хуєм, як співав Скрябін, там є. Там оці всі ladyboy, і ти за той boy, як співав там Гідман, таке, оце Таїланд. А так як я пролю оцю пролінг позитивний на цю їжу. Смакота.